Вітаю вас на моєму каналі. Я хочу сьогодні розказати, як працювати з України на Etsy. Яка схема роботи? Тобто, правильніше сказати, які схеми роботи. Відео, яке ви будете дивитись зараз, знято в перших числах січень двадцять четвертого року. Якщо щось зміниться, вийде більш свіже відео, а на сьогодні воно актуальне. Тобто схем буде декілька, і я поясню, які є нюанси цих схем. Значить, як ви знаєте, з жовтня двадцять третього року Etsy запропонував з України відкривати магазини через систему Etsy Payments. Але, на відміну від інших країн, які працюють через Etsy Payments, вони там працюють, получається, що замовлення приходить на Etsy, гроші заходять на Etsy Payment і виводяться на картку. На картку чи на рахунок, там, там уже кому як подобається. В нашому конкретному випадку виходить історія трошечки інша. Дивіться, замовлення приходить через Etsy, гроші заходять через Etsy Payment. Система наступна. У нас є система Etsy Payment, вона виводить гроші не на нашу картку, а на Payoneer. Мабуть, немає якоїсь довіри до банківської системи України, мабуть, не викинули ми якісь а, запити від Etsy, Etsy Payment. А, тому вони вирішили, що Payoneer для них перевірена система. Вони конектяться, коли ми підключаємо магазин, і таким чином Etsy виводить гроші з Etsy Payment на Payoneer. І далі цікаво, як же ж вивести гроші з Payoneer. Є декілька схем. Перша схема, яку я буду розказувати, це схема для фізичної особи. Досі, ну от наразі сьогодні, двадцять, початок двадцять четвертого року, поки що немає якогось такого критичного запиту на те, що ви, працюючи на Etsy і, і працюючи через Payoneer, маєте бути обов'язково підприємцем. Ні. Ви можете фізичною особою бути, а вже далі ви самі вирішуєте, як ви працюєте, чи ви працюєте в чорну, чи ви платите ті е, податки, які сплачує фізична особа. Тобто там вісімнадцять відсотків на дохід фізичної особи плюс півтора відсотки воєнний чи військовий збір. І виходить, що перший варіант – це ви працюєте як фізична особа, податки платите чи ні, це ви вирішуєте самі. Ви з свого аккаунта Payoneer на свою фізичну картку пластикову, яка лежить в вашій кишені, яку ви замовили на Payoneer і платите за неї тридцять доларів в рік, ви виводите гроші на цю картку. І далі з цією карткою ви робите те, що ви робите з карткою. Ви можете знімати в банкоматі гроші, ви можете оплачувати в інтернеті свої покупки, а можете перераховувати кудись, ну все, все те саме, все те саме, розплачуватись в магазині, все те саме, як стандартна карточка. За її треба замовляти, вона коштує, як я сказала, тридцять доларів на рік. І це, виходить, історія, коли ви гроші не виводите нікуди в Україну, а вони залишаються в Payoneer на картці Payoneer. Але там теж є нюанси щодо угод, які має Payoneer і які має США з Україною, і з, з, по, по інформації, яку вони передають або не передають щодо ваших оборотів а, у них в Payoneer. Більше інформації я скажу, де подивитися, тут просто ми зараз обсудимо, які схеми. Так, дивіться далі. Друга схема, яка у нас є, це коли ви не робите карточку Payoneer, ви з самого аккаунту Payoneer просто зараховуєте собі на карточку фізичної особи в банку, якому ви вважаєте за потрібне. Ну, наприклад, в Україні а, можна вивести на будь-яку картку будь-якого банку, але, от, наприклад, конектяться з Payoneer, там є у них офіційні програми у Моно та Привату, але це не важливо. Тому що коли ви відкриваєте собі аккаунт Payoneer, ви туди заводите айбан картки будь-якого банку. Там перелік банків великий. Коли будете відкривати Payoneer, зверніть увагу, я там пояснюю, і робіть це по відео, тому що можна наробити помилок. І таким чином ви просто виводите на картку фізичної особи, що багато і роблять людей, які працюють на Etsy з України. Тепер дивіться. Наступний варіант – це якщо ви ФОП. Як працює це? Ви можете з Payoneer вивести на картку ФОПа у доларах, тому що а, працюємо ми на Etsy з України в доларах, виводимо на Payoneer в доларах і далі ми виводимо на доларову картку. А, розказую тут нюанс. Дехто казав, що можна виводити на картки, на будь-які картки, просто йде конвертація і вам заходить там якась сума, яка вийшла у результаті конвертації. Скажу так, що на Моно вони не хочуть зараховувати з Payoneer гроші в доларах на будь-яку іншу картку, не хочуть робити самі конвертацію. Вони просять, ці гроші зависають на транзиті, і вони просять, поки гроші зависли, щоб ви відкрили віртуальну картку в доларах, і туди вони зарахують цю суму. Що стосується інших банків, я не скажу. Я знаю, що казали мені люди, що у них така сама історія була не тільки в Моно, але я не пам'ятаю де. Інформація ця мінятися може. Ну, відкрити картку в тому же Моно або в приваті віртуальну, якої пластика у вас не буде, ну, цю валютну, для того, щоб заходили туди кошти, ви можете в будь-який момент, це дуже швидко робиться, раз-два зробили і підв'язали, і працюєте. Є нюанс, що якщо ви ФОП, ви повинні зарахувати валютну виручку в Україну а потім уже перевести її на картку ФОПовську, картку в гривні. Це пов'язано з нюансами, ну і оподаткування в тому числі, і валютного контролю. Тому передивитесь відео, я далі розкажу, яке, і собі зрозумієте, наскільки воно вам підходить, не підходить, як вам працювати краще з точки зору податків. Ми там говоримо з бухгалтером. Значить, дивіться, і далі ви вже можете виводити на картку фізичної особи і зробити з цими грошима, що вважаєте за потрібне. Є ще одна схема, це коли отут після Payoneer у нас стоять посередники. Посередники ті самі, з якими ми працювали, ну, якщо ви раніше працювали і знаєте, що є такі посередники, які допомагали нам виводити кошти з PayPal, це у нас є там Склад ю ес ей, Seller Online, WesternBid і Handmade Hub. Вони, ці посередники, це офіційні фінансові компанії, в яких ми реєструвалися, мали кабінети і виводили кошти з PayPal. Інакше ми не могли працювати тільки через посередників. На сьогодні, коли ви працюєте з Payoneer, ви вирішуєте самі, як вам краще. Вам краще виводити з Payoneer на картку ФОПа чи через посередника. Чому потрібно або не потрібно використовувати посередника? Далі вся історія та сама: виводите валютну виручку на картку ФОПа, далі ви її конвертуєте в гривню, далі ви її виводите просто на картку фізичної особи. Потрібно вам чи не потрібно користуватись посередником, ви вирішуєте самі по причині, чому у нас тут з'являється посередник. Чому е, не всі працюють напряму з Payoneer зразу на ФОПа? Тому що у нас дуже криве законодавство на сьогоднішній момент. Те законодавство, яке працює, воно зроблено до того, як з'явилось, в принципі, інтернет-платежі, інтернет-продажі, продажі от типу того, як ми продаємо на маркетплейсах закордонних і все інше. Тому а, і варіант з Payoneer, і варіант з посередниками після Payoneer для виводу на картку ФОПа, вони кривуваті. І ви можете працювати так, але коли прийде перевірка, отам бувають нюанси. Тому я не буду тут повторювати повністю відео, яке є у мене з бухгалтером. Ми розмовляли на цю тему, і вона пояснювала багато різних нюансів. Ви просто перейдете, посилання буде під цим відео, і послухаєте, і самі вирішите, як ви плануєте працювати. Зараз я покажу, що за відео. Відео називається «Працюємо на Etsy як ФОП. Різні схеми роботи за і проти». Тут, до речі, і попередні схеми теж, то, що ми працювали через PayPal, ми теж роздивлялися.
Значить, дивіться, ще момент. Якщо ви вже маєте магазин на Etsy і переходите на EtsyPayment, то подивіться оце відео, як перевести Etsy магазин на, з PayPal на EtsyPayment. Якщо у вас вже був рахунок відкритий, аккаунт відкритий в Payoneer, то ви можете його приєднувати до свого Etsy магазину, якщо він у вас був. Зверніть увагу, що вам треба передивитися відео, які є в мене на каналі, які стосуються нюансів переводу. Там є декілька відео, вам треба подивитись, тому що ваші дані повинні співпадати в Payoneer і в Etsy, щоб не було потім ніяких проблем. І співпадати ці дані повинні до літери з вашим документом, який ви підв'язуєте, і з вашою випискою з банку, якщо ви, якщо Etsy у вас запросить підтвердити вашу адресу, то воно повинно все бути однаково, щоб не було потім ніяких проблем. Тепер дивіться, якщо ви мали магазин, але Payoneer у вас не було, то ось у мене є відео, як відкрити аккаунт в платіжній системі Payoneer. Там ще є таке поняття, як верифікація, і от щоб все кругом у вас пішло легенько, робите все по моєму відео покроково. Я там все пояснюю, все роз'ясняю, робите, як я кажу, і у вас все проходить дуже так гладенько. Якщо ви ще не маєте магазину на Etsy, тому а, вам обов'язково подивитися відео про Payoneer, подивитися відео про реєстрацію магазину на Etsy, тільки після того починати реєструвати спочатку Payoneer, а потім робимо реєстрацію на Etsy. Відповім на питання одразу, чому не робити просто реєстрацію на Etsy і всередині цієї реєстрації ми починаємо реєструватись в Payoneer. По двом причинам. Перше, якщо ви реєструєтесь по моєму відео, там я залишаю посилання, по якому ви отримаєте двадцять п'ять доларів після того, як ви на ваш рахунок зайде тисяча доларів. То вам прийде двадцять п'ять доларів, тобто ви зможете ще бонус такий отримати. Це перше. Але головніше не це, а головніше те, що, пам'ятаєте, я казала, є верифікація. Коли ви спочатку реєструєтесь на Payoneer, проходите верифікацію, це вона може тривати декілька днів. І у вас все вже підв'язалося, красиво зробилось, вже все можете працювати, вам прислали такий лист. Після цього ви просто на одному диханні підключаєте його до діючого магазина або відкриваєте магазин і підв'язуєте свій Payoneer. Не буде ніяких перевірок, не буде нічого, ну, на початках. Тобто в момент відкриття у вас все пройде, або в момент переходу у вас все пройде гладко. Тобто у вас є магазин, все вже верифіковано, і, будь ласка, ви підв'язали і все.
Нюанси всі в тих відео. Я вже сказала, що на моєму каналі є багато інших відео. Ви просто візьміть і відкривайте всі відео і дивіться з останніх. Там багато різної інформації і щодо підв'язування до індивідуального аккаунту ФОПовської карточки і всякі інші, ну, нюанси, нюансів багато. Чому не підв'язується старий аккаунт до діючого магазина або до нового магазину, а у вас, наприклад, Payoneer уже був. Тобто нюанси в інших відео, тому ви передивіться, там все пояснено, зробіть, як я кажу, і у вас все вийде. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube, обов'язково, тому що там більше чотирьохсот відео про продажі хендмейд товарів на Etsy і не тільки на Etsy. Все, що потрібно хендмейдерам, я намагаюся, і все, що, що стосується продажі хендмейду, я стараюсь викладати на моєму каналі, і там дуже багато дуже корисних відео. Обов'язково підписуйтесь на Instagram, там інформації більше, там з'являється часто інформація така оперативна, яка з'явилась, пропала, на Etsy, на YouTube немає ніякого змісту цю інформацію, наприклад, відео знімати. Є Patreon, це підписка там платна, але там дуже цікаві відео, плюс щомісячно я роблю файл з тегами з Etsy, із таких ніж, де є дуже цікаві варіанти товарів, які, на які є попит, але нема конкуренції. Так, обов'язково підписуємось на Telegram, тому що там ми спілкуємося, задаємо питання. От зараз, в даний момент, де я озвучую це відео, роблю це відео, там а, якраз всі питання, що стосуються Payoneer, EtsyPayment, Etsy, люди обговорюють між собою, дають поради, консультуються, задають мені питання а, і, і тому подібне. Тому от спілкування це саме в Телеграмі. І сайт. На сайті є багато продуктів цікавих для вас, курси є. Тобто ви можете зайти, почитати і вирішити, треба вам таке або не треба, але ви повинні знати, що таке є. Всі посилання будуть під цим відео в інфобоксі. Плюс ті відео, про які я казала, я зроблю посилання на них теж в інфобоксі, тому вам буде просто їх знайти, перейти, подивитись. Обов'язково спочатку дивимось відео, а потім починаємо покроково робити по ним все. Чому? Тому що я кажу інформацію, ви її спочатку зрозуміли, потім ви це все зробили. Тому зробіть отак і буде, буде вам щастя. Дуже буду вдячна за ваш лайк, за перепост. Можливо, у вас є друзі, яким теж потрібна якась така інформаційна допомога. Тому підписуйтесь і рекомендуйте мій канал іншим. Дякую за увагу. У вас обов'язково все вийде. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення!